Вітаю, малята! Сьогодні я познайомлю вас з пташкою, а з якою ви взнаєте, якщо відгадаєте загадку. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, пташенят своїх годує, перед дощем дуже низько літає. Як звати цю пташку? Хто знає? Так, це ластівка. Маленька, дуже спритна пташка з довгими гострими крильцями та роздвоєним хвостиком, як у русалоньки. У неї чорна синя спинка з металевим блиском, білий або кремовий животик, маленький дзьобик, а на шиї красива прикраса, пляма червоного кольору. Ластівка – перелітний птах. Взимку вона живе в теплих країнах. А весною, коли розквітають дерева, просинаються комахи, ластівки повертаються додому. Коли ластівки повертаються, вони відразу починають будувати свій затишний будиночок. Вони літають до калюжок, річечок або мокрої землі і набирають в дзьобик маленькі шматочки глини та мулу. Це як пластилін для неї. Вона змішує цю глину зі своєю слинкою. Так вона стає липкою, як клей. Потім вони почіпляють цю глину на стіну, шматочок за шматочком, рядочок за рядочком, і поступово виходить кругла чашечка гніздо. Це дуже важка робота. Іноді їм потрібно зробити кілька польотів, щоб принести достатньо будівельного матеріалу. Коли стінки гнізда готові, ластівка робить його м'якеньким і теплим зсередини. Вона приносить пір'ячка, травичку, шерстинки тварин і вистилає дно гнізда. Тепер це справжня затишна спаленька для майбутніх птахів. Коли з'являються маленькі пташенята, батьки годують їх цілий день, приносячи комашок у дзьобиках. За місяць малюки виростають і вчаться літати. Ластівка – справжня мисливиця. Вона ловить комашок прямо в польоті, мушок, комариків, мошок, дрібних жучків. Уявіть, ластівка може з'їсти за день до 1000 комашок, тому вона найкращий помічник у боротьбі зі шкідливими комахами. А ще вона п'є воду, підлітаючи до води. Коли надходить дощ, комашки літають низько над землею. Ластівки це знають і теж опускаються низько, щоб зловити свій обід. Тому люди кажуть, ластівки низько літають, дощ буде. Малята, а ви знали, що ластівка майже все життя проводить у польоті? Може навіть спати під час польоту.
А ще ластівка дуже гарно щебече. Давайте послухаємо. Найцікавіше в ластівок – це їхні подорожі. Коли стає холодно, вони збираються великими зграями і улітають в теплі країни, долають тисячі кілометрів, а навесні знову повертаються додому. Ластівки завжди знаходять дорогу до свого рідного гніздечка. Діти, а чим ми можемо допомогти ластівкам? Так, не руйнувати гнізда, не турбувати пташенят, ставити мисочки з водою у спекотну погоду. Діти, вам сподобалась розповідь про ластівку? Що цікавого ви взнали? Пропоную поспостерігати за ластівкою та намалювати її. До побачення, мої розумнички!